З початку року пільги на оплату житлово-комунальних послуг виплачуватимуть лише грошима. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. Тим пільговикам, які до грудня минулого року вже отримували відповідні кошти готівкою, а також тим, які звернулися за цією послугою, пенсійний фонд перераховуватиме їх у банки чи у відділення Укрпошти. Що стосується пенсіонерів, які отримували субсидії безготівково, тепер кошти отримуватимуть там, де одержують пенсію. Ось люди, які до грудня 2022 року отримували пільги безготівково та не є пенсіонерами, тепер матеріальну допомогу можуть забрати в Ощадбанку.
Для того, щоб отримати кошти із таких рахунків, які будуть відкриті пенсійним фондом, пільговикам необхідно буде звернутися до Ощадбанку для укладення відповідного договору. У разі, якщо пільговик виявляє бажання отримувати пільгу через іншу установу банків або ж через Укрпошту, він повинен звернутися з відповідною заявою до органів пенсійного фонду. Він може це зробити особисто, подавши її до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, надіслати поштою або ж подати онлайн через особистий кабінет веб-порталу пенсійних послуг.